Я не уявляю, як можна зараз не приймати участь в обороні держави, в там захисті нації, враховуючи, яка кількість людей протягом історії намагалися сформувати державу з нації, і яка кількість людей була просто закатована, депортована, знищена за цей період часу. Тому в мене все, що мене пов'язує зараз із захистом держави, крім якихось особистих поглядів, бажання щось тут побудувати і там якоїсь там, мабуть, візії майбутнього, це історія. І це те, що я просто не розумію, як інші люди можуть не бути залученими, враховуючи реально мільйони, мільйони людей, які поклали себе для того, щоб це сталося. І я думаю, що це суттєвий gap комунікаційний у нас всередині держави, з точки зору того, що більшість людей просто не розуміє історії, не розуміє, яка боротьба велася для того, щоб вони зараз спокійно існували в незалежній країні.